Рада вітати вас на каналі. Ми приїхали сьогодні ось в місто. Вчора ми, правда, були, але там було зачинено. Сьогодні а, робочий день в них. Хочемо замовити ролети на вікно, там, де ми зробили ліжко. А, коротше, мені треба, щоб <laughs> закрито все було. Так що ось так от. Але швиденько зараз справимося і додому, бо в нас прохолодно, що і не хочеться гуляти. Ось так. Макс іде. Замовляли через інтернет стартовий пакет Жені. Коротше, щось там сто гривень треба платити в місяць. Не триста, бо ціни зараз дуже-дуже такі ого-го.
Два, чотири.
Ми вдома вже, нас пригостили рибкою, ось такі карасики. А ну оцей, візьми, диви, який гарний.
Чи живі?
О, і Макс тут сидить.
Це нічого не живий.
О, собаки по городі побігли. Та сидить у нас тут оця яма. Ні, не яма, <laughs> куча компостна, не буду показувати, бо какаб'яка. Чисте, карасики. Так, ми рибу смажимо вже. Захотілося нам. Холодно, а воно щось <laughs> не дуже й хочеться її смажити, ну нічого. Посмажимо, бо так вона виходить чогось смачніше. Треба, правда, більше олії, ну і там і так добряче її. Коротше, ця сковорідка глибоченька. То трошечки отак. По три. Якби цілу пляшку туди вилить літр, то, звісно, було б більше можна було додати. Отакі у нас карасики виходять, а ми підкладаємо палки соняха. Там ото я вам показувала, що є. Так що сюди все. Поки, друзі, Макс там смажить рибу, я все-таки вирішила, що я персик цей якось зараз укутаю, чи не знаю що. Але вчора думала, та ні, вже як буде, так і буде. Шкода, бо, знаєте, пройшлася, а він вже починає розпускатися, квітувати, так що зараз щось придумаю. А що я придумаю? Якби не оце, то я б нічого не думала. А так з цього, з матрацу залишилося, він же ж великий, то зараз... Що? Да! Е, то цей. Зараз щось наліплю. Ну, то бачите, вже ось такі квіточки тут є. Це все можна відламати, поки я одіну. Я спробую. Ух.
Та-да-да-дам, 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 та-да. Зараз улетим всі разом. Так. О, стій, стій. Коротше, що повідламається, головне, щоб не померзло, може, що щось залишиться. О, так. <laughs> Ой-ой-ой, вже опада. <laughs> Так, що далі? А? Та в миски хай стоїть. Зараз я ж треба натягнути і йду. Що там, тебе жінка вміє диву- дивувати? <laughs> Якось треба запхати.
Як це? То його треба було спочатку вірьовочку зв'язати, а потім писати. Давай.
Та не треба, вже воно запхалося. Трошки поправити мені. Вірьовочка, я також думала, але воно це. Ти не зігнеться так, бо вони далеко. Та знизу якось затягну. Добрий день. Ти там не треба, давай йди. Це до того, що жінка вміє дивувати. Це мені сьогодні в Фейсбуці прислали такий хороший дядько. А, що, а, я своїми словами розкажу, що бабуся колись мені казала, що чоловіка треба дивувати. І я вже третю ніч лягаю в противогазі. І він тепер задає питання, чи не було в мене пришиблених. Ну, куди ти заліз? Ти пришиблений. Дурко, ой, дурко. Вилазь. Давай. Диви. <laughs> Макс, погукай Сімбу. Погукай котика. От так. Що вона там робить? А вона рятує персик. Бо любить персики.
Так, ти шуруй відсіля. Я надіюсь, що воно нікуди не влетить. Все. Фух. Ти, головне, не скачи тут. А там ще один є. Ти диви на цього, диви. Брись, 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 не рви, мені ще воно знадобиться. Дурко. Так, що ж це його зробити? Щоб воно не так пішов. Полетить кудись. Коротше, все. Зробила. Зараз ще щепи піду подивлюсь, яка така більш-менш жива, бо там були такі, що видно, щоб наче приживаються. Також пакетик маленький одягну. Ще прийшла ось цей парничок. В принципі, капусті нічого не повинно бути. Але тут де-не-де є помідорчики, які починають сходити, то ну, вон там. Звісно, більше бур'яна треба буде потім повиривати, рукавиці одягнути. Але на всякий випадок прикрию ще. Ось в мене є тут шматок з парника. Ой, забула, як воно називається. Ну, ви зрозуміли, це тряпчане. Так що зараз щось зроблю. О, і мій вірний друг тут як тут. Каже, куди ти, туди і я. Щось причепилось до тебе. Що там, що там, страшно? Не бійся, я з тобою. Ось так я натягнула. І зараз зверху ще цю плівку і нехай стоїть. Пару днів так точно. Полуниця, коли оце так було тепло, така гарненька стала, зелена, листочків зовсім не було видно. А це ось така класна. Подивимося, що буде в цьому році. Бачите, стежка яка. Тик-дик-дик-дик. Собаки зараз бігають. Витоптали. Була отут, ми перекопали, бо там полуниця. Ой, ця малина вони перенесли сюди. Ну, добре, хоч не по самій полуниці, а поруч. Ось. Малинка тут три рядочки є. Так, друзі, бачите, що у нас робиться? Ну, ще поки нічого, але пролітає такий сніжок маленький, капець. Зараз треба йти поратися, закривати он гараж. Ну, то Макс закриє, він там щось робив. Так що ще й у нас, можливо, випаде сніжок, але не хочеться, так не хочеться. Ну, ще трошки, кажуть, в суботу вже буде потепління.